Трирічну дівчинку Олександру, яку бабуся залишила в торгівельному центрі в Житомирі, двадцятого квітня забрала її мама. Про це Суспільному розповів заступник начальника міської служби управління у справах дітей Вадим Кур'ята.
З'ясувалося, що мама проживає в місті Кременчузі Полтавської області. Мама з Житомирянка, та на початку війни вона приїхала в Кременчук. В телефонному режимі з нею ми спілкувалися. Вона дуже переживала за цю, цей інцидент. Пояснила, що дійсно вона за домовленості зі своєю матір'ю, бабусею дитини, залишила дочку їй. Фактично з жовтня місяця двадцять другого року дитина проживала з бабусею в місті Житомирі. Мама багатодітна, в неї ще на вихованні четверо дітей, які перебували з нею в Кременчузі. Написали ми лист, запит такий на службу у справах дітей Кременчуцьку. Вони обстежили її умови проживання, надали нам відповідь, що заяв, скарг на мати з приводу невиконання батьківських обов'язків до них не надходило. Сім'я нормально проживає в орендованій квартирі, облаштована абсолютно всім, що потрібно для дітей. Буде чотири.
Мама сама виховує?
Ні, в неї є біологічний батько дітей. Сьогодні зранку вона приїхала в місто Житомир. Ми зібрали таке екстрене засідання комісії з питань захисту прав дитини, де розглядали це питання. Її відношення до дитини, оці телефонні дзвінки постійні. Тобто не давав нам права якось не віддати дитину. Вона була попереджена про те, що змінити своє відношення взагалі до дітей. Все-таки тривалий час у бабусі дитина перебувала, а виник конфлікт із-за того, що мати невчасно переказала кошти своїй матері, бабусі дитини, на її утримання. В зв'язку з чим, це зі слів бабусі, вона таким чином вирішила от, насолити матері.
Нагадаємо, трирічну Олександру в торгівельному центрі залишила дванадцятого квітня її бабуся. Відео з камер спостереження оприлюднила поліція. тринадцятого квітня жінку розшукали. За словами речниці Нацполіції Алли Ващенко, стосовно бабусі дитини відкрили кримінальне провадження за статтею сто тридцять п'ять Кримінального кодексу України про залишення дитини в небезпеці. До сьогодні дівчинка перебувала в лікарні. Антоніна Тугас, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.